Пам'ятаєте, я створювала дамбу, як це називають французи, але можна назвати просто перегородка, щит очищувальний а, через річечку. Я регулярно сюди проходжу, перевіряю, чи він досі існує, чи гарно функціонує. Так і є, він гарно працює. Вода динамізується і очищується в основному від людських емоцій, думок, станів, тобто від наших паразитів, <laughs> але від інших також. Гарно знаходиться моя дамба саме на тому місці, де я її створила. А, але цікаве те, знаєте що? Пам'ятаєте, якщо ви дивилися це відео, а можливо навіть спробували створити власну очищувальну дамбу, що динамізує воду у водоймі, десь на природі, там код був Артія. Арія, Арія, вибачте, Арія, Арія, Арія. А знаєте, як ця річка називається? Я про це дізналася зовсім <laughs> недавно, бо моя дитина стукала по карті і стукала по річці. І я прочитала, що річка називається Артія. Я думаю, о, Артія, майже як Арія, як код. І я дивлюся, яка це річка, і виявилося, що це ця річечка. Тобто Арія на річці Артія дуже гарно прижилося. Я сподіваюся, що ви створюєте такі цікаві речі. Це важливо. Знаєте чому? Це не тільки важливо для вас, як для того, хто створює, для творця, тобто ви впевнені в тому, що ви робите, ваші інструменти знаходять те, що ви створили, і все працює. Ви служите природі, ви служите собі, ви служите енергії. І найкраще те, що чим далі в ліс, тим більше дрів, так?
Що прекрасні духи можуть до вас звертатися от якраз за створенням таких енергетичних перегородок. І не тільки перегородок, а, наприклад, і вортексів, а, наприклад, захисного щита, наприклад, запрограмувати щось, камінчика якогось великого, до речі, чи на очищення, чи на отримання певних енергій, чи на гармонізацію енергій космотелуричних і пранічних. Тобто це все треба вміти робити. Якщо ви нічого не вмієте, не впевнені в собі, то, звичайно, вийти на зв'язок духам природи з вами просто не цікаво, бо, ем, ну що, сказати вам привіт, чим ви можете бути корисним для них і для природи. Ось оце і важливо. Користь, яку ви можете одне одному надати в обмін на їхню допомогу вам. Це важливо як для вас, як для творця, так? Ви робите добру, прекрасну справу, і ви можете це перевірити, що те, що ви створили, воно існує і воно працює, воно діє. По-друге, ви корисні для природи, для всього живого, для землі. Це чудо просто. І по-третє, це відкриває вам двері для спілкування з тонкоматеріальним світом, в якому ви стаєте цікавішими. Звичайно, ваші вібрації ростуть, ваша практика поглиблюється. Тобто тільки одні плюси, аби було бажання. А найголовніше, щоб ви це все робили в задоволення. Так, пройшлися собі в лісі, побачили, наприклад, річечку і спиталися, так, чи потрібно створити перегородку, дамбу, як це називається по-французьки, для динамізації води і для її очищення. Якщо треба, створили, допомогли. Побачили дерево, яке, можливо, трошки страждає, запитали, чи потрібна йому ваша допомога і так далі. Головне, щоб це було вам в натхнення, в радість, з любов'ю е- і зі служінням, звичайно. Удачі вам, наснаги вам. Бувайте! Авах!